Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо про ефективність, про ефективність керівників, про ефективність людей. Тому що я знаю, да, я цього тижня маю два виступи. Один з них це на тему делегування, інший на тему тайм-менеджмент успіху. І оскільки, да, я здебільшого працюю з керівниками, з керівниками бізнесів, да, і я точно знаю реальність цих людей. А також у мене багато друзів, у мене дуже багато людей, з, з якими я спілкуюсь, і а, да, добрий ранок. І я розумію, що тема ефективності зараз, а, дійсно, я можу це з впевненістю сказати, що а, це та тема, яка, ну, прямо будоражить, да? Я не знаю, як це українською буде вірно, але це дійсно та тема, яка, ну, тривожить багатьох людей. Чому? А, тому що коли ми в повсякденному житті щось робимо, ми чимось зайняті і так далі, і так далі, і так далі, ну, начебто все окей. Ну, все окей, наскільки це може бути окей, да, в наш час. Ось. Але коли людина зупиняється і робить якийсь аналіз а, свого життя, наприклад, за тиждень, за день, за місяць, за рік, а, то зазвичай, особливо в наші часи, да, а, я можу сказати, що дуже багато людей, вони не задоволені тим, що відбувається. А, з точки зору результатів, да, з точки зору того, що вони мають по всіх сферах свого життя, да, когось не влаштовує його рівень а, заробітку, да, когось не влаштовують стосунки, когось не влаштовує його особистий розвиток, когось не влаштовує те, як він виглядає, когось не влаштовує його стан здоров'я, когось не влаштовує м, взагалі його внесок в суспільство і так далі, і так далі, і так далі. Да? Тобто багатьох людей не влаштовують те, що вони зараз мають з точки зору результатів.
І я можу сказати, що є ті люди, яких влаштовує те, що вони мають. Тобто, ем, тобто давайте так, кож, кожна нормальна людина, да, коли вона живе, вона <laughs> зазвичай хоче, щоб її життя покращувалося. І навіть якщо людина зараз задоволена тим, що відбувається в її житті, вона все одно, да, якщо, наприклад, в неї ще вчора був дохід, наприклад, дві тисячі доларів, а сьогодні вона вже має п'ять, вона все одно дивиться на те, як а, заробляти і сім, і десять, і двадцять і так далі. А, розумієте, якщо людина сьогодні класно виглядає, вона все одно дивиться на те, а як я ще краще можу виглядати. Розумієте? Це нормально, але зараз про те, що є категорія людей, яка не задоволена своїми результатами, і є категорія людей, яка задоволена. Тобто вона розуміє, що вона може краще, що їй щось треба зробити для того, щоб її результати були краще. Але, в принципі, вона задоволена. І я можу сказати, що те, що відрізняє цих людей, це їх фокус на їх цілях, але на справжніх цілях, на цілях, які їх надихають, на цілях, до яких вони хочуть йти, незважаючи ні на що. Да? Ось прям не зважаючи, тому що ми всі зараз живемо в цій реальності, всім нам важко, всім важко зазвичай приймати, приймати якісь важливі рішення, але хтось це робить, а хтось це не робить. Да? І що я можу сказати? Що на наших тренінгах, да, на наших тайм-менеджмент-квестах, тобто на наших навчаннях, ми весь час показуємо вам про те, що ефективність не равно продуктивність. Да? І в чому різниця? Ти можеш сьогодні дуже багато чогось робити, в тебе може бути багато задач в твоєму планувальнику, в твоєму розкладі. Але коли ти підводиш підсумки цього дня, да, то ти не кайфуєш від того, що ти бачиш, що там виконано, да, навіть якщо виконано все. Чому так відбувається? Тому що, скоріш за все, ось це все те, що ти сьогодні робиш, воно тебе не надихає. І це про продуктивність. Да? Ефективність – це коли людина чітко бачить, хоче, розуміє і робить те, чого вона, до чого вона йде, розумієте? І Ефективність – це про те, щоб досягати того, чого ви, чого ви бажаєте, а, найкоротшим шляхом, да, шляхом, який а, потребує від, від вас мінімум зусиль, мінімум ресурсів. Тому ми і кажемо, да, що ефективність – це максимальний результат при а, найменших а, зусиллях, ресурсах і так далі. А, але а, багато хто забуває, що ефективність – це про те, щоб досягати те, що хочеш, те, до чого в тебе лежить душа. Розумієте? І ось я, я можу сказати, да, ось у нас зараз буде нарада з командою. Ми кожного четверга маємо а, таку загальну координацію, яку, яка дозволяє нам а, підводити підсумки тижня, який ми прожили, да, пропрацювали, скласти а, план на наступний тиждень. І коли ми це все плануємо, ми з чого виходимо? Да? Ми виходимо з того, що а, в нас є місія, да, що ми чітко розуміємо, що ми компанія BogushTime, яка допомагає людям а, покращувати своє життя яким чином? Керуючи своїм часом, часом свого життя. Да? І кожного разу, коли ми навіть дивимось на доход, да, на те, як нам ще покращити доход, ми, вперш за все, да, в нас ось ця є думка, да, а яко, якій кількості людей ми зможемо допомогти, да, за рік, за місяць, за тиждень і так далі. Тому чому ми, наприклад, да, проводимо безкоштовні заклади, чому ми проводимо дуже недорогі заклади, чому заходи, да, чому ми проводимо вже більш такі глибокі для тих, хто дійсно хоче взяти нашу технологію. Тому що це те, чим ми живемо, да? Це те, чого ми хочемо, чого ми прагнемо, чому, а, заради чого ми взагалі збираємось, да, йдемо а, і працюємо. Я зараз сама проходжу свою особистісну програму, і там деякі в мене були завдання і так далі. І знаєте, я кожного разу, скільки б років я не займалася, я практично весь час, да, щось, щось, як це сказати, щось пізнаю, щось впроваджую в своє життя, чомусь навчаюся і так далі. І я кожного разу даю собі підтвердження, що те, чим я займаюся, мене надихає, що я хочу це робити і більше, і краще, і масштабніше, і так далі. Да? Але, але я можу сказати, що дуже небагато людей можуть цим якби похвастатися, да, сказати, що я дійсно кайфую від того, чим я займаюся. І ось, друзі, я можу сказати, що навіть якщо ми подивимось на тему делегування, в нас же дуже багато запитів від вас, да, на тему, що я хочу навчитись делегувати, я хочу делегувати, я вже не можу, в мене ось стільки задач, і я начебто не можу ніяку з них віддати, але я розумію, що делегувати треба, що це ресурс, що це додатковий час і так далі, і так далі. Але люди чомусь це не роблять зазвичай. Чому? Тому що вони навіть не усвідомлюють про те, що коли вони щось делегують, і в них немає планів на те, як далі повинно відбуватися їх життя в цілому, тому що, хоч ми і говоримо, що робота – це якби окремий напрямок, але це наше життя, розумієте? І якщо, наприклад, людина не бачить, ось вона віддала якісь свої задачі, в неї а, а, вивільняється час, да? І вона дивиться, а що я з цим буду робити. І навіть коли вона усвідомлює, що в неї є ось ці, наприклад, дві години, і вона може, наприклад, зайнятися тим, щоб робити якесь розширення для свого бізнесу або робити собі кар'єру. І якщо людина не бачить, як це вплітається загалом в її життя, да, як до цього буде відноситися її сім'я, як до цього а, буде відноситися, не знаю, а, ну, може, навіть не те, що хтось до цього буде відноситися, да, і розуміє, що це те, що людина теж може створити. Да, наприклад, а, якщо зараз а, хтось вас в цьому не підтримує, да, в якомусь а, вашому іншому розвитку, то це питання а, донесення цінності, переговорів, узгодження планів і дійсно, да, продажі ідеї, що те, що я хочу змінити в своєму житті, це, по-перше, потрібно мені, а по-друге, це буде якось, да, для вас теж позитивно на вас якось впливати. А, І, знаєте, ось тут є проблема зазвичай, тому що, по-перше, в нас дуже багато людей не вміють спілкуватися, вони дійсно не вміють продавати свої ідеї а, тим людям, людям, які їх оточують, це перше. А по-друге, а, це ж повинна бути сміливість, да, побачити, що те, що сьогодні я роблю, мене не надихає. А те, що я хочу мати, да, те, до чого я хочу прийти, мені так багато треба змінити, і в мене немає на це сміливості. Але ж це треба собі сказати, розумієте? Це треба собі сісти і сказати. Ось а, нещодавно я проводила тайм-менеджмент зарядку і казала про те, як можна зробити аналіз по сферах свого життя, да, таку методику надала. І один з наших учасників написав про те, що дуже мало людей роблять такий аналіз. І я згодна з цим, тому що для того, щоб зробити аналіз, треба мати сміливість дивитися на результати свого життя. Да? Ось, наприклад, я пам'ятаю, що якогось року я планувала, я мріяла, і я, в мене було, було усвідомлення, да, що те, чого я хочу, ну, взагалі, да, те, що я собі напланувала, я сама, да, я сама повинна стати іншою. Не в тому сенсі, що якось себе змінити, да, мова йде про те, що фізично мені треба було мати іншу форму. І хоча я це й розуміла, да, це треба було собі сказати, що в тебе ось це не так, і це не так, і це не так, а треба ось це, ось це, ось це, і це робота, да, це той труд, який мені потрібно було зробити. Так, я це зробила і так далі, але в мене була оця сміливість і бажання щось змінити, розумієте? І тому я сьогодні хочу а, донести вам ідею, що а, ефективність, да, буде в вашому житті тоді, коли, ну, найперше, да, що повинно в, ваші, в вашому житті бути, це ось ці цілі, бажання, які вас надихають. Навіть якщо ви зараз не бачите, яким шляхом ви будете туди йти. Розумієте? Ми ж завжди кажемо про те, що а, шлях – це вже план. Да? А, тобто, коли ми створюємо наші бажання, наші а, цілі, да, нам не треба в цей момент дивитися на те, як ми будемо їх досягати. Тому що це може нас зупинити ось прямо в цей момент, коли ми щось постулюємо, коли ми щось бажаємо для себе. Да? І ефективність цього починається, починається. Вона починається з того, що ви визначаєтесь, а чим таким я буду займатися ось цей період часу свого життя, а для того, щоб кайфувати. Тому що, друзі, спланувати щось, да, щось зробити, коли ти вирішив, це вже, як то кажуть, десяте питання. Да? Це вже механіка, це техніка, це те, чому ми вас навчаємо як частину того, що даємо взагалі в нашій технології. Але я вас дуже прошу, да, про те, що знайдіть, знайдіть для себе час для того, щоб чесно собі сказати, я хочу цього. Ось прям подивіться по всіх сферах вашого життя, чого ви хочете ось зараз, не вчора, не позавчора. Я дуже, я прекрасно розумію про те, що зараз настільки багато відбувається змін, взагалі в житті, да? І ми передивляємося наші цінності, наші бажання і так далі, що це нормально зараз частіше дивитися на те, чого ви хочете. І я розумію про те, що може бути страшно усвідомити те, що ось це життя, коли ти, да, ти прожив ось до цього моменту, на цей час воно тебе не влаштовує по якимось там показникам, і що ви хочете іншого життя. Так забажайте цього настільки, щоб усі бар'єри, які ви навіть передбачаєте, да, і з якими ви потім будете справлятися, вони були чимось, ну, таким для вас зрозумілим, що це треба зробити, окей, погнали. Да? Тобто, як то кажуть, бачу ціль, не бачу перешкод. Це ж чудово, да? Я просто знаю, що коли люди заряджені, я дуже маю багато власних прикладів, прикладів оточення, да, людей в своєму оточенні. Коли людина просто настільки загорялась ось цими своїми цілями і бажаннями, і вона просто йшла, вона долала ось ці всі перешкоди, і на цих людей зазвичай дуже-дуже приємно дивитися, з ними спілкуватися, з ними мати справу, тому що вони заряджені. І їм не треба розказувати, як їх треба мотивувати, як їм щось там узгоджувати і так далі. Тому що коли людина заряджена, вона сама розповість вам, <laughs> да, і оточуючим, взагалі оточуючим, про те, як треба жити, як досягати ось цього того, чого вона бажає. Розумієте? І зазвичай, да, зазвичай хочу вам нагадати про те, що ми з цим працюємо, ми вам в цьому допомагаємо. Ми зараз вже готуємо наш новорічний, новорічний проєкт, там щось таке цікаве для вас готуємо. Але, да, ви можете це зробити з нашою допомогою, але ви можете це зробити самі. Просто робіть це, да? Обирайте шлях, як вам простіше, як вам ефективніше, як вам більш до душі, але розумійте, що кайфуємо ми в житті тоді, коли ми а, щось робимо, да, виходячи із наших бажань, а не так, що ось сьогодні, ах, мені треба те, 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 те. Кому це треба? Да? Ми народжені для того, щоб а, кайфувати від життя, щоб створювати якномога більше ось цих а, гарних для себе подій, да? І мінімізувати все те, що нас а, розчаровують, це те, що нам не надає натхнення, сил і так далі. Це закони життя, розумієте? Тобто, знаючи ці закони, дуже просто керувати своїм життям і взагалі відстежувати ваш шлях у цьому житті. Ну а сьогодні я вам нагадую про те, що ви створюєте список задач, виходячи з ваших бажань, да, це важливо. Ви рахуєте час, ви розставляєте пріоритети, ви складаєте а, розклад, да, і ви йдете по цьому плану а, сьогоднішнім днем. А, ви закладаєте час особливо, да, особливо на форс-маж-, на форс-мажори, не забуваємо про це, бо в наш час це а, дуже важливо. І а, держіть фокус на тому, що вас надихає. Це дуже важливо. Я вам сьогодні бажаю, щоб якщо ви ще до цього часу відчували, що якось ви не проснулися, щось якось в вашому житті взагалі не так, знайдіть ось прямо зараз щось, що вам підійме настрій, що вас надихає, що, чого ви хочете досягати, і зробіть, зробіть да, маленький крок а, на шляху до цього. Ну, наприклад, да, якщо я вирішила а, <laughs> а, чомусь навчатися, наприклад, да, і я розумію, що для чого навчатися, для того, щоб там, і ми знаємо для чого, да, а, то зробіть ось сьогодні ваш план, внесіть, що я, наприклад, зроблю перший урок, або я там вивчу перше слово, або якщо ви тільки рішили, вирішили, що ви будете купувати ось це навчання, да, зберіть сьогодні інформацію, знайдіть хоча б одну компанію, яка надає ось це навчання, яке вам потрібне. І просто зробіть ось цей перший шаг. І ви будете кайфувати від того, що ви вже наблизились на ось цей маленький шаг до вашої мрії, до вашого бажання, до вашої цілі. І так кожний день. Чому наші випускники, чому наші студенти, да, чому вони виходять якби на новий а, рівень цього відчуття кайфу, а, щастя? Тому що вони кожного дня а, рухаються в напрямку того, чого вони хочуть. І вони це усвідомлюють, і це дуже важливо. Тому, друзі, якщо вам необхідна допомога в тому, щоб ви самі розуміли, чого ви хочете від свого життя, пишіть нам, що я хочу до вас на навчання, розібратися з тим, чого я хочу, і почати до цього рух. І ми з вами зв'яжемось, ми вам надамо інформацію, що в нас є, що особисто вам треба на цьому етапі вашого життя, і допоможемо обрати те, що вам допоможе. Ну а сьогодні я вам бажаю класного, класного дня і живіть з цим, що вас надихає. Пока!